Довго я шукала соковижималку, ідеальну для мене, і зараз я вам розкажу і покажу, як вона працює, розпаковка. Але ще подивіться, який у нас сніжок. Завалило Канаду, завалило. Але в прошлому році снігу було більше. Я думаю, що цей рік ще не закінчився.
І так, по проханням моїх підписчиків, зараз розкажу розпаковку. Получився такий казіс, я вже одне відео зробила і нечайно не на то щось нажала, і воно десь пропало. Тому, якщо щось <laughs> трошки не так, знаєте, як друге відео знімати, вже не так якось <laughs> весело. Але я думаю, що цей апарат мені підійде. Я зараз зроблю сік, який я почала робити. І чому цей апарат мені підійде? Тому що він невеличкий, і це мені може бути теж тимчасово, як завжди, знаєте. Але на всякий випадок, ось тут плівка, я її не знімаю, бо може ще щось мені тут не сподобається, в Костко можна його віддати назад. Так що можна попробувати і віддати. Ну, я надіюсь, що воно мені підійде, я не купувала його для того, щоб назад віддавати. В цьому відео покажу вам цю розпаковку соковижималки. Потім, особливо, якщо хтось новенький зайшов, хто тільки приїхав в Канаду або хоче приїхати в Канаду, чуть-чуть швидко вам розкажу, кому Канада підходить. Тому що це а не просто так. Канада це не є вам а, Іспанія! Ти-ти-ти-ти, о сомбреро. Канада це вам не є сомбреро. Уху, Іспанія, а ла віста, бесаме, бесаме мучо. Ні, це вам не Іспанія. І я хочу вам сказати, ця країна для сильних. Тому що хотілося б мені сьогодні піти в ресторан якийсь пообідати нормально. Просто піти, вийти з хати, розвіятись і пообідати. Перше, це сто доларів. Друге, ви не поїсте так смачно, як вдома. Можна сказати, на сорок-тридцять процентів поїсте. І ще будете, і ще будете кожен раз щось їсти і казати, <laughs> що я тут роблю, що й так дорого. Нормального ресторану, дійсно, щоб такий якийсь шеф вам приготовив, то буде двісті доларів і більше, та-та, і більше за один раз, там, де шефи. Ну їх практично не осталось. Тому що я так трошки багатих людей тут знаю, багатих це в кого там по три, по чотири, по п'ять мільйонів хати. Вони теж вдома частенько готують. Холодна країна, оце так.
Отут у мене, так як я не йду в ресторан, так як я вирішила сьогодні ресторан зробити вдома, жариться кусочок рибки, гриль, аіргриль. Ви мене запитували, яка марка, от така марка. Отут у мене вариться яєко, про яке я забула. Його, мабуть, вже треба зняти. Теж у мене є шортик про цю штучку. Якщо будете бачити, купуйте. На секонді купила. Отут я буду робити вам сік, зроблю зараз розпаковку. А потім ще зроблю салатик отакий. Ось. Так що ресторан на хаті. Так як мій канал, як в Канаді не об'їстися, що треба головне знати про соковижималку. Кстати, якщо ви знаєте, може якісь апарати кращі, напишіть мені, люди, може я цю назад здам. Ну, поки оце це. Маємо, що маємо. Що головне? Я робила раніше коктейлі, ви знаєте, мій канал, там багато коктейлів є. Для чого? Я постійно роблю детокси. Детокси, ось, о, дивіться, бачите, алоя вера. Частенько купую. Десь тако в місяць я проп'ю, а потім роблю перерив. Я знаю, що ви не знаєте про цей лайфхак, тому додивіться до кінця. Отаких кілька кусочків хватить вам на сік. Зараз я вріжу і вам покажу. Отаких два кусочки, дивіться, бачите? Алоя вера. Потім сельдерей. Сьогодні перший раз з сельдереєм рішила. Можна з яблучком і можна з сирою картоплею. Ну, сиру картоплю я вже цілий тиждень п'ю, то вона мені трошки принадоїла, то я морковка, алоя вера і селері. Скажіть, як то по-українськи, селері. Зрозуміло. Що я зрозуміла? Що кнопку треба нажимати сильно. От. Склала дуже легко, не дивилась в інструкцію. Без інструкції склала. Отако воно включається. І пішли. Отут є клапан, який відкривається і закривається. Зараз він відкритий. Дивіться, сік лиється, вам видно, так? Ну, трошки воно таке, знаєте, не дуже швидке. Я привикла, в мене колись і в Аргентині така соковижималка була джик, джик, швидка, а це так собі. І кидаю вже сюди алоє вера. І ось є отака штучка, яку ви можете пропихати. Там писалося, що різати на п'ять, по п'ять сантиметрів. Замаленька оця горловинка. Хто вміє в інтернеті щось заказувати, дивіться, щоб горловинка була ширша. Замаленька, я вам чесно скажу. А з другої сторони, наша вона велика? Мені тільки для отаких соків, коктейльчиків. Там, кстати, коктейлі такі класні показують, що можна пити з трубкою. Отак, зараз назад вже порізала це все.
Нажимаєте і пішло. Трошки ось оцей алой. Так що отакі профілактичні детокси я раджу всім. Так? Виключаю і підставляйте тарілочку, бо ще буде капати. А, можна і не тарілочку, можна оцю штучку перекрити. Але краще тарілочку, хай викапає все. Ну що, у мене сьогодні, дивіться, алоя вера. Ну так, бачите, ось я руки приклала. Алоя вера, морковка, чуть-чуть яблука для смаку дала. Селері. Ну що, дегустуємо, друзі. Пийте залпом. Я не обіцяю, що воно смачне. І отак залпом то все випивайте. А ну, за ваше здоров'я. <laughs> Слухайте. Коротше, буду пити. А ну. Алоя вера підщіплює трошки так. Смачніше трохи, чим з картоплею. Не радужно, не радужно. За десять-п'ятнадцять хвилин, як ви маєте вже йти їсти. Ви знаєте, в компанії Nutrilite, з якою я працюю, там шейки є різні. Але пороблю свіже для різноманіття. Коли не маю часу, то я ті вже готові шейки теж употребляю. А, і ще ідея, в кого є діти, селері дуже корисне. І як зазвичай, селері ніхто не любить. Ви можете в будь-який сік його чуть-чуть додати. Він такий присмак має приємний. За цей сік із десяти балів даю десять. Поки я з вами тут розмовляла, я забула за свої яйця, які варила. Відсунула. А ну давайте подивимося, переварились вони. Так як я вам казала, вони тут не переварюються. Одне внизу зварилось, а друге не зварилось, мабуть. Ще трошки доварю. Хай вариться. Так, ще трошки. Представляєте? І це ж я їх хочу смятку зробити, щоб вони були такі сиренькі всередині. Поставив і варяться. Так, а тут, а тут запечена рибка. Дивіться, яка вона получилася. Бачите?
М-м, просто олійка оливкова і сіль. І більше нічого. Дивіться, яка гарнюнька. Що я зрозуміла за аірфрайер? Бачите, ось зараз я покладу, рибку буду пізніше трошки, бо ще салат не зробила. Я зрозуміла, що там якась випічка, я пробувала, мені не подобається. Яєчниця з овощами подобається, овочі подобаються. Риба супер, креветки, все, що таке, що хочете, щоб золотисте було, супер. Якщо ви ще не купили собі аірфрайер, я вам совітую.